Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, кардинальні зміни з першого вересня. Дуже багато чого зміниться, реально багато. От виписав вам на спискові. І дуже багато чого нового, зокрема виплати доплат, а також е- неприємних сюрпризів, які, знаєте, вже, казалось би, ми це все пройшли і повинні були просто забути, як страшний сон, але вони знову, на жаль, повертаються. І також є нюанси з тарифами. Тому, дорогі глядачі і пенсіонери в тому числі, послухайте, будь ласка, уважно, до чого готуватись, що буде, що вже наприймали, і з першого вересня воно почне втілюватись. І знаєте, що я вам скажу? Бути в курсі цієї всієї інформації – це дуже важливо, щоб потім не було як холодний сніг на голову. А щоб точно знати всю таку актуальну інформацію і бути готовим до неї, і отримувати її, що саме головне, в зручному, зрозумілому форматі, а не отак тими висловами, да, як пишуть в Верховній Раді, що читаєш їх, чорт голову може там зламати, що там написано, дві сторінки тексту, а толком нічого не поняв. Я ж для вас пояснюю все на зрозумілій мові, простою, такою народною. Тому, щоб бути в курсі всіх цих подій, долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео. Дякую кожному. У нас вже один мільйон триста тисяч підписників. Так, ми перештовхнули ще одну межу, да? Впевнено рухаємося до півтора мільйона. Тож, дякую кожному, долучайтесь, а я розповідаю. Тож, з першого вересня вже буде повне впровадження дія виплат. Вже пакунок школяра – це виплата усім першачкам, тобто батькам дітей, які йдуть в перший клас, прийде на Дія-картку, пакунок школяра, за них можна купити е, канцелярські товари і дитячі речі. п'ять тисяч гривень кожному. Дуже багато батьків у мене вже в коментарях під постом, де я казав, що буде впровадження цієї виплати, вже почали жалітися, що перше вересня вже на носі, а грошей ще нема. Тому очікуємо, що в найближчий час гроші почнуть зараховуватись, щоб могли їх потратити саме на першачків. Ну, вже друга новина – це пакунок школяра, то вона, відповідно, відноситься до першого пункту. Друге, пакет підтримки. Перший пакет підтримки підписаний президентом України. І найбільше впровадження там це дев'ятнадцять тисяч чотириста на тверде паливо в багатьох регіонах України почнуть роздавати українцям. Про це оголосила Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України. Тож, Подивіться, це відео є на каналі, я там розповів повну процедуру, кому, як, де, що видають. Там не лише на тверде паливо, там ще й інші допомоги. Тож, на каналі є відео, можете передивитись. Тут я кажу, що от перший пакет допомоги, підтримки українців запускається. Е, було оголошено урядом, що це не останній, тобто буде і другий, і, скоріш за все, і третій пакет підтримки. З нетерпінням очікую, що ж там будуть давати. Наступне, що з першого вересня, це коронавірус. Куда ж без нього? Вже хотіли про нього забути, но з кожним днем новини про те, що все більше і більше захворівших, ситуація патовіша, нові штами. І реально всі готовляться до дистанційки. Ну, як на мене, ця ситуація дуже погана, я дуже не любив, то не люблю і, напевно, ніколи не полюблю. Діти повинні ходити в школу, діти повинні спілкуватись між собою. Саме головне їхнє заняття не так навчання, як вміння комунікувати. А дистанційно це все втрачається. І дітей просто закривають вдома, вони втрачають оці навички спільного життя. Е, да, це все виправдано ризиком захворіти і е, випадками летальними, на жаль, да? Але дуже і дуже прикро. Тож, збільшення випадків зараження коронавірусом і дуже велика підготовка до дистанційки. Далі, перемир'я. Тут я не влазю в цю тему. Єдине, що хочу сказати, що е, якраз першого вересня збігають всі кінцеві дати, які там надавав Трамп, які е, там європейські політики казали, тож вже буде чітко видно, який рух буде далі, який вектор. Да, звісно, дуже сильно хочеться перемир'я, безумовно, сильно. Просто я, я не можу передати навіть словами наскільки. І думаю, що це кожному українцеві так само. Тож, ну, вплинути на це можна, да, допомагаючи нашим Збройним силам, і потрібно, і сам роблю, і всіх, хто закликаю, але також дуже значну частину вирішують, на жаль, без нас. Далі, нові виплати В П О і людям з тимчасово окупованих територій, і на тимчасово окупованих територій. Про це з наступного тижня оголосить уряд. Сьогодні про це розповів Разумков, що вже прийняли такі нові виплати. Я також зробив про це відео, можете подивитись на каналі, щоб тут не повторюватись. Тому що основну частину, основний пакет виплат ще не прийнято урядом, тому не будемо забігати наперед, да? Зачекаємо, хай приймуться. Хочу лише сказати, що нові виплати для В П О і ТОТ з першого вересня будуть. Доплата вчителям. З першого вересня наші вчителі почнуть отримувати більше. Більше на дві тисячі гривень. Тобто доплата з першого вересня дві тисячі гривень. Але Це не плюс дві, да? От у нас, да, там вікові добавки плюс триста, плюс чотириста, плюс п'ятсот, да? Але там нема плюс триста, а потім плюс чотириста. Ні, ці чотириста – це добавка до тих вже існуючих триста, тобто різниця. Да? Так само і тут дві тисячі гривень – це різниця між тою тисячею, що дали вже з нового року, і ще тисячею з вересня. Тобто в загальному плюс дві тисячі. Ну, якщо порівнювати з попередніми зарплатами, то це лише плюс тисяча, або плюс тисячу раніше уже дали. Таким чином, вчителі почнуть отримувати більше. Ще плюс, ну, можна казати, тисячу гривень з першого вересня їм доплатять. Тарифи. З тарифами складна ситуація, тому що до кінця жовтня лише діє мораторій на тариф на світло, да, запроваджений урядом. Як він піде далі, невідомо, але вже є поганий аспект в тому, що хоча тарифи для населення не міняються, за розподіл електроенергії з першого вересня тариф піднімається. Не для населення, для фірм, які займаються передачею електроенергії, да, тобто які її продають. Тобто, якщо тариф збільшиться для них, вгадайте, на кого вони його покладуть? Самі з свого кармана будуть сплачувати, да? Ті люди, які володіють цими всіма структурами, не маленькими і не бідні люди. Ні, вони так не звикли робити. Звісно, це все з часом перекладеться на споживача. І навіть якщо зараз це буде компенсувати уряд, то це все рівно з наших податків. Таким чином можна сміливо вже заявляти, що тариф на електроенергію стояти на місці точно не буде. На жаль, поки що він залишається незмінним для людей, для підприємств уже зросте, а це означає, що це зростання цін і всього, що пов'язано з електроенергією. Но в загальному поки що тариф залишається. Але з урахуванням тих всіх факторів готуємося уже зараз. Так, до дванадцятого вересня потрібно сплатити податок на нерухомість. І от я в деяких джерелах зустрічав до дванадцятого, а в деяких до першого вересня. Тому в кого великі квартири або будинки, да, то потрібно сплатити податок на нерухомість. В більшості вже прийшов цей лист, як то кажеться, щастя чи нещастя. Ну, тобто бумажка, квитанція, де вказано. Мені прийшов податок на землю за паї. Не знаю чому раніше то все платив орендатор, тобто та людина, яка орендує в нас паї і обробляє їх. Раніше він то платив, в цьому році чомусь прийшло мені. Не знаю, поїду в податкову виясняти. І в Дії додають багато нових функцій, зокрема, е, отримання, оформлення базової соціальної допомоги, оформлення Дія картки, онлайн розлучення планують додати з першого вересня. Ну, у нас і так дуже великий е, відсоток розлучення. Хотілося, щоб були крепкі і надійні сім'ї, тому що це кістяк будь-якої держави. Да.
І полегшення цієї процедури – це ще прецедент до її кількості її збільшення. Але, мені здається, ті вже, хто захотіли це зробити, то вони зроблять в будь-якому випадку. А так, то хоч не будуть голову морочити всім іншим. Ну, працює лише, якщо у вас нема спільно нажитого майна, тобто нема ніяких майнових претензій, нема е, дітей малолітніх до вісімнадцяти років або нема взагалі, то тоді лише можна буде це зробити. В всіх інших випадках ні. І там також буде даватись час на обдумування. Ну, типу, що це не буде миттєва процедура. Е, також в Дії запускають заохочення для школярів, так звана програма «Мрія». Тобто це е, спеціальний додаток для шкіл, і там запускають е, так звані мрійники, тобто балу, систему балів для дітей, які вони зможуть накопичувати за покращення своїх навчальних результатів і конвертувати їх, ну, грубо кажучи, в настоящі гроші, тобто брати за них якісь продукти в магазинах, в кінотеатрах відвідувати. Доволі непогана ініціатива, я більш детально з нею розберусь, вам розповім, тому що, ну, в мене в самого два школяра і третя підростаюча школярка. І якось їх заставити вчитися зараз вкрай важко, дуже багато відволікаючих факторів. Не хотять від слова зовсім. Хоча кожен день роблять якісь вправи, але з таким, можливо, саме таке заохочення, типу ігрове, дасть якийсь результат. Да? Тому що в іграх вони сидіти, дай Боже, то от будемо дивитися, як це вплине на дітей. Тож, бачимо, скільки всього нового, да? Активно за цим всім спостерігаємо, особливо за оцими пакетами допомоги від держави і коронавірусом, перемир... ну, за всім тут нема неважливих тем. А як тільки уряд розповість про ці нові виплати для В П О і ТОТ, відразу також вам дам знати. І ну, з цією дія-карточкою продовжуємо далі розбирати. Вже зробив декілька повчальних відео, що то, як, з чим його їдять. Але думаю, в найближчий час, вже коли більше виплат туди буде спрямовано, і, зокрема, пенсійні, то також вам розповім, щоб ви були в курсі, щоб ви знали, що з тим робити. Тому давайте розбиратись разом. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.